Я всіх вітаю. Сьогодні у нас буде Mercedes-Benz біля Штутгарту. Рядочок стоїть у нас Mercedes-Benz E класу. Поїхали. Ми не будемо так лазити. Згори дивимось ціну, брутто, нетто і поїхали далі. Тут та не десь двадцять автомобілів. Так, Mercedes-Benz триста D. Повний привід, двадцять третій рік, двадцять сім тисяч вісімсот тридцять п'ять пробігу, дизель, двісті шістдесят п'ять кінських сил, два літри. Так, брутто сорок сім дев'ятсот брутто, нетто сорок тисяч двісті п'ятдесят два євро. Ось така комплектація. Це у нас місто Вайблінген. Так, їдемо далі. Mercedes-Benz E триста E. Е, Е, Е. Це у нас гібридний він. Так, нуль третього двадцять другого року випуску, сорок п'ять тисяч п'ятсот чотири пробігу, гібрид, автоматик, двісті одинадцять кінських сил, два літри, сорок одна тисяча дев'ятсот брутто, тридцять п'ять двісті десять нетто. Такий салон добрячий. Ух, апарат. Так, ідемо далі. Маємо ще у нас Е двісті Д. Ми так візуально дивимося і біжимо далі. дванадцятий рік, ой, дванадцятий, дванадцятий місяць двадцять третього року. двадцять одна тисяча сто тридцять два пробігу, дизель на автоматі, сто шістдесят кінських сил, один і шість. тридцять дев'ять шістсот брутто, тридцять три двісті сімдесят сім нетто. Ось така комплектація. Йдемо далі. Я не буду казати, яка там гума стоїть, який стан її. У нас задача друга. Показати, яка ціна автомобілів. Так, йдемо далі. Mercedes-Benz E триста D. дванадцятого двадцятого року, шістдесят сім пробігу, гібрид, автоматик, сто дев'яносто чотири кінські сили, два літри. За тридцять дев'ять дев'ятсот у нас брутто, тридцять три п'ятсот двадцять дев'ять нетто. Ось так от. Салончик я вам протираю. У нас шкіряні сидіння.
З перфорацією дуже непогано виглядає люк. Ну, йдемо далі. Тепер у нас маємо Mercedes-Benz E класу з цього боку. Я вам покажу. Шкіряні сидіння у нас з алькантарою. Може екранчик. Це у нас, я так розумію, дуже новий двадцять, напевно, третій рік. Має люк автомобіль. Так, Е чотириста Д, повний привід, нуль четвертого двадцять третього року випуску автомобіль. Пробіг тринадцять тисяч чотириста сімдесят шість кілометрів. Дизель на автоматі, триста сорок кінських сил, три літри дизель. Ціна п'ятдесят шість дев'ятсот брутто, сорок сім вісімсот п'ятнадцять нетто. Ось така комплектація. Так, я вам показував, так? Сидіння показував, так, показував. Це у нас на шкірі автомобіль. Йдемо далі. Йдемо далі, не будемо зупина-, зупинятися. Така оптика. Хто шукає, той розуміє, про що йде розмова. Так, Е двісті Д. нуль п'ятого двадцять третього року, вісім тисяч пробігу. Нова, новий автомобіль, дизель, автоматик, сто шістдесят кінських сили, один і шість дизель. Ось така комплектація. тридцять дев'ять дев'ятсот брутто, тридцять три п'ятсот двадцять дев'ять нетто коштує автомобіль. Маємо шкіра сидіння з, з тканиною. Непогано виглядає. Гуми ми не будемо зупинятися. сімнадцять колеса стоять тут. Йдемо далі. Маємо ще такий автомобіль. Е триста Е. Так, давайте ми салончик. Автомобіль не має люку. Має шкіряні сидіння з перфорацією. Ну і ось отак от воно все виглядає. Так. Mercedes-Benz E триста E двадцять другого року, сім тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім пробігу, гібрид, двісті п'ятнадцять кінських сил, два літри, Ось така у нас комплектація. сорок чотири дев'ятсот у нас брутто, тридцять сім сімсот тридцять один нетто. Ось така ціна. Йдемо далі. Ось такий ще маємо автомобіль. Є класу у нас. Тут їх дуже багато, ми так бистренько проходимо. Дивимось, щоб ви бачили. Так, маємо у нас карти. Ну, напевно, алюміній. Під алюміній зроблено. Ну, під дерево дуже виглядає гарно. Так, сидіння у нас шкіряні з перфорацією. Ну, а так все як завжди. Йдемо далі. Е триста Е. нуль четвертого двадцять другого року випуску автомобіль. Пробіг сорок тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів, гібрид, двісті одинадцять кінські сили, два літри. Гібрид. Ось така у нас комплектація. Коштує сорок одну тисячу дев'ятсот брутто, тридцять п'ять двісті десять нетто. От так от. Ось така ціна. Йдемо далі. У нас тепер універсальчики. Універсальчики, їх тут небагато. Залишилось п'ять штучок. Беремо. Так, Е триста Д Т. дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, шістдесят три тисячі чотириста пробіг. Гібрид автоматик, сто дев'яносто чотири кінські сили, два літри. Ось така комплектація. Зупинити. тридцять три дев'ятсот коштує брутто, нетто двадцять вісім чотириста вісімдесят сім євро. Автомобілі всі мають гарантію. Ой, тут у нас такі сидіння добрі. Клас. Оце я розумію сидіння, так? Дякую вам. Оце маш-, машина схожа на машину. Так, йдемо далі. Ось такий нарядний у нас Mercedes-Benz E двісті двадцять. Дивіться, який ух, на повному привіді. двісті двадцять дизель, повний привід. нуль дев'ятого двадцять третього року випуску автомобіль, п'ятдесят чотири вісімдесят шістдесят один пробігу, дизель на автоматі, сто дев'яносто чотири кінські сили, два літри. Ось така у нас комплектація. Ціна цього автомобіля п'ятдесят тисяч дев'ятсот брутто, сорок дві тисячі сімсот сімдесят три нетто. І сидіння, зараз я вам маю люк. Ну, комплектацію почитаєте. Так, у нас Е, сидіння шкіряні з тканиною. Ну, непогано виглядає. Непогано, непогано. Це повний привід у нас. Цей пластик, він, до речі, дуже так непогано виглядає. Так, ідемо далі. У нас тут є триста Д Т. Що у нас тут? Це вже якийсь новий. Так, новий. Це у нас новий вже. Дивіться, який екраніще здоровенний. Один, другий. Так, має у нас шкіряні сидіння з тканиною. Ну, так непогано. Що тут ззаді у нас? Ззаді теж шкіра, тканина. Ну, так виглядає. Прикольно, прикольно. Так, а, ну так, так, це у нас новий. Е триста Д Т. У нас нуль першого місяця двадцять четвертого року. дванадцять тисяч двісті вісімдесят вісім пробігу, гібрид на автоматі. Так, сто дев'яносто сім кінські сили, два літри. Ось така у нас комплектація. Коштує він п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот брутто. Нетто у нас сорок три шістсот тринадцять євро. Дуже так непогано виглядає. Йдемо далі. Що у нас тут? Ще у нас тут є таке на повному привіді. Був біленький, а це такий сіренький. Непогано виглядає. Гума Continental у нас. Mercedes-Benz E двісті двадцять дизель, повний привід. На панорамі він у нас нуль дев'ятого двадцять третього року випуску, двадцять сім тисяч сто пробігу, дизель на автоматі, сто дев'яносто чотири кінські сили, два літри. Ось така комплектація. І коштує він, він у нас п'ятдесят тисяч вісімсот брутто. Нетто немає. От так от. А, я ж вам не показав, що тут всередині теж має автомобіль шкіряні сидіння з тканиною. Ну, непогано. Екран ще здоровенний. Непогано, непогано. двадцять четвертого року так дуже виглядає гарненько. Так, йдемо далі. Mercedes-Benz E триста, де повний привід, нуль першого двадцять четвертого року випуску, дев'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять один пробігу, дизель на автоматі, двісті шістдесят п'ять кінські сили, два літри, дизель. Ось така комплектація, п'ятдесят п'ять дев'ятсот брутто, сорок шість дев'ятсот сімдесят п'ять нетто коштує автомобіль. Непогано виглядає, так? Як вам? Давайте ми глянемо, що тут в салончику у нас. Автомобіль має шкіряні сидіння з алькантарою.
Так, екраніще здоровенне. Руль з перфорацією. Ну, добре, отак виглядає панорама. Як вам? Непогано, непогано виглядає. Так. Ну, добре, добре. Добре, будемо закінчувати. Сьогодні у нас були Е-клас. Такі добренькі автомобілі. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всім гарного дня і чао!